Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі, і довго не буду затягувати. Просто скажу, що сьогодні у нас не буде порівняння міст України та Росії. Сьогодні у нас та сама рубрика, та сама рубрика порівняння, але не між Україною і Росією, а між Україною та Європою. Ну, наприклад, там Україна, наприклад, Львів проти Кракова. Ну, далі не буду спойлерити, я думаю, ви зрозуміли. Зі сторони України в нас будуть виступати такі міста, як Львів, також Харків та Одеса. І так як сьогодні у нас пробне таке відео по порівнянню міст України і Європи, тому що це в перший раз сьогодні конкретних ем, критерій, е, тобто оцінювання, наприклад, ми не будемо. Ми просто будемо, знаєте, тикати перший раз в центр, другий раз трошки подалі від центру і потім окраїна міста. Ну, я думаю, ви зрозуміли, і якщо вам це, звісно, сподобається, я й далі буду продовжувати знімати порівняння міст України та Європи. Ну що ж, довго тям томити не буду. Чомусь, бачите, забалакуюсь я. В общем, ми починаємо. І перший раунд у нас Львів проти Кракова. І будемо починати ми зі Львову. І давайте центр Львову. Спочатку у нас центри будуть, будемо казати так. І ось у нас приблизно центр. Давайте кудись сюди. Кудись сюди. Так, це ми, це ми центр. Так, пам'ятник, якщо я не помиляюсь, так, Данило Галицькому. І давайте приїдемо сюди. Давайте приїдемо сюди. Ну, чи не красота це? Подивіться, яка зелень. Ну, опять же, я завжди, коли порівнюю міста, звертаю увагу на зелень, тому що якщо багато зелені, мені це дуже й подобається. Справді, таке, як ми не в Україну попалися, а в Європу. Ну, можна зрозуміти, що ми в Україні, наприклад, по цим автобусам. Тому що, тому що, <laughs> я думаю, ви розумієте. Так. Якийсь, забув, як він називається, оцей цей. Ну, доволі і достатньо красиво. Такі старовинні красивенні будиночки, мені все подобається. Тут щось будується, звісно. Мені прям подобається, мені прям подобається. Ну що ж, ну що ж, ну що ж, ми запам'ятали. Тут, кстати, ось вже, й бачите, й добудувалося. Подивіться, яка красота.
Не знаю, мені все подобається, все подобається. І можна запам'ятати цю ситуацію і перейти до Кракова. Давайте ще трошки я схотів проїхатись. Ну, в общем, переходимо до Кракова. Ну що ж, Краків, давайте центр міста. Я надіюся, що він тут, тому що, чесно, ну, не знаю, не знаю. Давайте подивимось. Може й тут. Може й тут. Красота. Красота, і нічого не скажеш, якийсь... Ух ти ж, куди я попав? Ні, нам сюди не треба. Нам сюди не треба. А тут і не дуже красиво. Де ми є? Куди попали, Саньок? О, вийшов. дві тисячі двадцять другий рік. Він, ну, красиво. Ну, от, де зелень? Ну, де зелень, люди? Ну, <laughs> прогружайся, будь ласка. Так, ну дивіться, один мінус, тому що мало зелені. Типу вона, де чомусь в Кракові не прогружається. Ось така маленька зелень є, але мені треба більше. Давайте в ще якесь місце, бо тут щось не дуже. Давайте, наприклад, ось сюди, ніби це також центр. Так, це також центр. Ну, дивіться, блін, красота, ні. Ну, тут прям, ну, не знаю, мені, я коли попався у Львів, мені з першого погляду прям красиво було. Так зелень, так пам'ятник Данилу Галицькому, так якось красиво. А тут ще треба роздивитися, ну, я не знаю, ну, чесно. Давайте в цьому раунді зробимо нічию. Ну, хоча тут красиво дуже, тут дуже красиво. Дивіться. Давайте цей раунд ми зробимо нічию, але ви напишіть в коменти, як ви вважаєте, кому тут віддати бал. Я прочитаю ваші коменти і вирішу, хто виграє, Краків чи Львів, тому що в цьому раунді між центрами міст, тому що, чесно, складно вибрати, зробити вибір, тому пишіть в коменти, а ми переходимо до наступного раунду. Ну що ж, у нас Львів, другий раунд, трошки подалі від центру, ось приблизно центр, і давайте трошки подалі ось сюди. Так, е- проспект Шевченка. Дивимось, давайте дивитися. Ну, звісно ж, оці е- прекрасні будиночки старовинні. Також прикрашує цей фон е- Мерседес, <laughs> Гелік. <laughs> Ну, добре. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, новіших фото, на жаль, немає. І вони є, але їх дуже мало. Давайте проїдемось. О, Макдональдс. Хе. Прикольно, прикольно. Ні, ну це майже центр, кстати. Це прям центр. Не майже, а це прям центр. Ми ж все-таки сказали трошки подалі від центру. Не прям типа центр, а трошки подалі. Засчитаємо, засчитаємо. Неймовірно красиво. Просто неймовірно красиво. Ну, не знаю. Привіт.
Мені це прям дуже подобається, не знаю чому, прям дуже подобається. Подивіться, яка красота. Ні, ну тут прям дуже красиво. Тут прям дуже красиво, я віддаю бал. Ой, Саньок, давай там, який бал, якщо ти ще Краків навіть не подивився. Переходимо до Кракова. Ну що ж, у нас Краків трошки подалі від центру. Давайте рахувати, що тут десь центр і буквально трошки подалі ось сюди, майже центр. Майже центр, майже центр. Дивіться, ма... якщо так дивитися, то Львів і Краків похожі між собою чимсь. Але тут, бач, скрізь щось будується. Ось таке красивеньке щось. Давайте ще проїдемось, тому що... <clears throat> Так, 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 давайте якесь друге місце. Ну, давайте сюди, наприклад, давайте, наприклад, сюди. <laughs> Ну, блін, та ні, ну мені чесно не под... Ну, давайте, щоб прям не засуджувати, щоб ось не засуджувати. Не... О, боже, що мелю? Що мелю? Що мелю? Ні, ну я бал Львову віддам, я не знаю. Мені прям Львів дужче подобається, тут якось... Може я просто... Може це не центр? Підскажіть мені в коментах, може це навіть не центр, тому що, чесно, я не знаю, де центр. Давайте ще отут подивимось, просто і справді я не знаю, де центр. Отут красиво, тому що це прям, мабуть, центр. Ну все одно, так як ми вже довго тут лазили, я віддам бал Львову, тому що реально мені Львові було трошки ніби якось красивіше. Тому в нас вже рахунок два один і переходимо до фінального третього раунду між батлом Львів проти Кракова. Ну що ж, у нас Львів, давайте край, край міста, давайте рахувати, що край міста десь тут, і тикнемо, наприклад, сюди. Е, так, це новобудови, красиві новобудови на краю Львову. І оця мені прям дуже подобається, оце. Ну тут все красиво, от всі прям бомбові, не знаю, там он ще будується. дві тисячі двадцять перший рік. Мені подобається. Дивіться, скільки тут ще будується, скільки тут новобудов класних буде. Блін, клас. Мені подобається. Оцю ситуацію ми запам'ятали. Оцю ситуацію ми запам'ятали. І переходимо до Кракова, на край міста. Ну що ж, Краків, край міста. Давайте будемо <laughs> рахувати, що край міста тут десь, так. І давайте дивитися. Край міста. І ні, ну це прям я вже, напевно, і не в Кракові. Давайте дивитися. Краків. Давайте подивимось їх. А, а, ну да. Ось, дивіться, це все Краків. Добре, запам'ятали, це все Краків. Давайте сюди, добре. Давайте сюди.
Угу, це прям край-край. Серпень дві тисячі двадцять другого. Тут теж якісь багатоповерхівки красиві. Ну, ну, блін, ну це зараз бал вирішальний, або нічия, або Львів виграє. Тому тут треба бути чесним максимально. І знаєте, ну, в мене були від Кракова враження більші. Я думав, Краків, чесно, думав, що Краків виграє, але... Ну, давайте ще якесь місце, але Краків, ну, якось мене не е, здивував. Якось не здивував він мене, чесно. Та ні, ну, вибачайте, але Львів точно... Хоча тут затишний такий райончик, але все одно ніби... Ні, ну тут красиво. Ну, тут красиво справді, але я віддам бал Львову. І між батлом Львів проти Кракова виграє Львів. Так, виграє Львів, мало хто очікував, я думаю, але Львів виграє з рахунком три один. Ось такий в нас перший раунд виграв. Ой, ну я їй богу вибачаюсь, забалакаюсь. Ось такий у нас перший раунд вийшов. Переходимо до наступного раунду. І наступний раунд це у нас Харків проти Белграда. Так він називається? Да, Бе- Белград. Ну, да, проти не оцього Белгорода, <laughs> а проти оцього. Ну добре, починаємо ми з Харкова. Починаємо з Харкова. Давайте сюди. Це центр, так же ж? Так, це центр. І давайте дивитися. Ну, тут також зелені не багацько. Тут також зелені не багацько, але вона є, але вона є. дві тисячі п'ятнадцятий рік і... І, і, і непогано, непогано, непогано. Якийсь ось храм. Чи як його так то й назвати. Давайте вийдемо на го-, ось сюди, тому що ми звідси починали. І проїдемось. Давайте сюди подивимось, що тут у нас є. Ну, непогано, чому? Непогано, мені... Е, нормально, нормально, нічого не скажеш. Все прекрасно. Непогано. Макдональдс. Отлічненько. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось, е, АВ Плаза. Це якийсь торговий центр, напевно, так. І мені дуже подобається. Переходимо до Белгорода. <laughs> Ну що ж, у нас Белград. Давайте центр, надіюсь, що це центр знову ж, бо ну, не можу знати, чесно. Е, так, е, і також непогано. Також непогано. Давайте проїдемось на дороги. Тут, звісно, По феншую. Он якась навіть багатоповерхівка. Е, ну, вообще, нема питань. Вау, красота. Красота. Ну, типу. Стоп, що? А, ну да, це мені дещо, ну, не обращайте внимания, не обращайте вн- не... Так, ви цього не чули. Мені прям подобається, мені прям подобається і бал, бал, бал я віддам. Перший бал я віддам точно Белграду, так, тому що це Сербія. Так же ж? Ну да, це Сербія. Все, Саньок, не мути. Все, перший бал я віддаю Белграду. Ну що ж, у нас Харків трошки подалі від центру, наприклад, сюди, наприклад, сюди. І де ми? Це що? Це Харківський національний університет радіоелектроніки. Виглядає, е, якщо з першого, так, знаєте, погляду подивитися, нормально. Але коли подивитися отак, то й не дуже все добре. Може, це така задумка, не знаю. Е, не знаю, тут якесь футбольне поле, якщо це можна так його назвати. Ну, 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 добре. Ну, добре, запам'ятали. Запам'ятали. Нікому не хочу підсужувати. Давайте ще якесь місце подивимось. Наприклад, ось сюди. Ну, непогано, непогано, добре, запам'ятали цю ситуацію, виглядає непогано. І переходимо до Белграда. Ну що ж, у нас Белград подалі трошки від центру, наприклад, сюди. Сюди. І також непогано, також непогано. Тут прапір Бельгії, напевно, тут посольство, посли Бельгії, так. І непогано, непогано. Мені з першого погляду дужче подобається, чим в Харкові, тому що тут, знаєте, так, ну, ми уютненько, мені подобається. От прям тут, тут, напевно, посольство Чехії, так. Не одні посли, одні посли. Ну, знаєте, мені прям... Це центр, вибачаюсь, я, напевно, в центр приїхав. Давайте, ну, все одно <clears throat> мені прям сподобалось.
Хм. А... Давайте зробимо вид, що ми цього не побачили, тому що це щось було... Це щось було не дуже. Це щось... Ні, ну все-таки. Що б там не казати, але... Ох ти ж, йо! Я, ні, я віддаю бал Белграду. І знаєте що, третій раунд я не буду вже робити між Белградом і Харковом, тому що Белград вже виграв з рахунком два нуль. Якщо навіть Харків в третьому раунді виграє, це буде рахунок два один, все одно Белград виграє. Тому в цьому раунді Україна програє і рахунок стає у України один, у Європи також один. Нічия, і в нас фінальний раунд. Ну що ж, зараз у нас третій фінальний раунд між Одесою та Порто. Порту. Називайте як хочете. І ми починаємо з Одеси, центр. Приблизно, дивіться, ну приблизно сюди. Приблизно сюди. Приблизно сюди. Так, і де ми є, де ми є. Вау. Ю. А я не знав, що таке в Одесі є. Цікавеньке таке. Щось дос... Щось красивеньке таке дуже. Подобається. Вау. Ну ви просто подивіться на цю атмосферу, як казали, хтось там казав. А ну давайте оце роздивимось, що це, де ми були, оце воно так. Таке щось цікавеньке. Де воно? О, понятно. Будується щось. Ну, все щось будується. Давайте ось сюди. Е, така алейка цікавенька, простенька, дві тисячі одинадцятий рік. Е, ну добре, запам'ятали, в принципі. Запам'ятали, в принципі. Ну тут мені оцей, е, оцей кадр сподобався. Сонечко, так, травень. Травень? Я думав, це літо. Ну добре, тут красота, красота, запам'ятали, переходимо до Порту. Ну що ж, Порту, давайте рахувати. От давайте подивимось, де приблизно центр. Ну так, давайте будемо рахувати, що це центр, так. І давайте ось сюдисеньке, сюдисеньке. І дивимось, ой, як світло. Як світленько, цікавенько. Ну, населення тут набагато менше, ніж в Одесі, тому... Тому ось так. Я вибрав два таких міста, що вони знаходяться біля моря. Що вони знаходяться біля моря. І давайте ще назад проїдемось, подивимось, що тут. Ну, тут цікавенько так. Приколдесненько.
Приколдесненько, приколдесненько. Давайте ще проїдемось. Може й да, це нерівне буде порівняння, тому що все-таки в Одесі набагато більше населення. Але чомусь я так вибрав. Що це за куб? Березень дві тисячі двадцять третього. Ну, мені подобається. Мені подобається. Я, напевно, віддам бал Порту. Не знаю, я може... Ні, все-таки... Ой, ну тут... Ех, складне рішення. Давайте нічия. Давайте знову нічия, хоча прикольно. Добре, давайте знову нічия. Запам'ятали, ви також пишіть коменти, як ви вважаєте, а тут буде в нас нічия. один один. Переходимо до наступного раунду. Ну що ж, Одеса, ось пишеться центр, давайте приблизно ось сюди. І знову тут Макдональдс. І знову тут Макдональдс. Сьогодні в нашій серії одні Макдональдси скрізь. І якість знімків не дуже, чесно кажучи, дві тисячі двадцять перший рік Макдональдс красиво виглядає. Але якість знімків не дуже. Але давайте не будемо звертати увагу на якість знімків, будемо дивитися на навколишнє середовище. Е, о, дві тисячі одинадцятий рік різко став. А тут? А тут дві тисячі... Ні, тут теж дві тисячі одинадцятий. Добре. Ну... Ой, дивіться, який в дві тисячі одинадцятому році Макдональдс був. І дивіться, і ось фотка, який він був у дві тисячі двадцять першому. Як все помінялося. Як все помінялося. Ну добре, запам'ятали цю ситуацію. Мені сподобалось. Переходимо до Порту. Ну що ж, Порту, подалі від центру трошки на... Ой, вибачаю, щось тут натикав. Давайте ось центр приблизно сюди. Е, дивимось. Угу. <laughs> Ну, будинки оці такі цікавенькі, малесенькі, приколдесенькі. Щось горить чи що? Тушіть пожар. Горить. Горить, реально. Ні, отут прям не подобається чомусь, не знаю. Горить. <laughs> Горить. Горить, горить, горить. Ну, не знаю, навіть дивитися не буду. Хоча... Ні, ну чомусь я не знаю, в мене були більші очікування, я віддам бал, я віддам бал Україні, рахунок стає один. А рахунок два один стає, тому що ж в першому раунді нічия один один, і рахунок знову два один. І переходимо до фінального раунду. Прикольно. Ну що ж, так як у нас третій раунд, і в нас Одеса і Порту знаходяться прямо на, біля моря, прям це морське місто, і ми будемо провіряти типу пляж. Типу ось пляж якийсь. І давайте виберемо, куди ж ми тикнемо. Давайте, наприклад, ось на оцей пляж, ось сюди.
Ох, йо-моє, дві тисячі чотирнадцятий рік. А виглядає то. Блін, красивейше, красивейше просто. Просто красивейшо. Ну, неймовірно. Давайте тут ще можна прямо на пляж зараз вийдемо, так? Грудень. Правда, грудень не сезон, хлопчики, не сезон. Нам надо сезон. Треба сезон. Вересень. Блін, всередину. Та мені всередину просто подивіться, який там вид красивий відкривається. Добре, давайте кудись в друге місце, ось сюди, maybe, baby. Це березень, опять не сезон. Та що ж таке? Одні не сезони, а можна сезон мені? Можна сезон? Квітень, опять не сезон. <clears throat> Вибачаюсь, опять не сезон, ну що ж ти зробиш? Ну добре, давайте дивитися. Ось дивіться, який райончик. Мама моя рідна. Аквапарк Гаваї. Ну, Одеса. Аж дивіться, море просвічується, то що чисте, розумієте, чисте. <laughs> Ну добре, запам'ятали, переходимо до порту. Ну що ж, у нас порту, давайте до моря ось сюди, так? Ось, да, є місце, щоб подивитися, є. Березень дві тисячі двадцять третій, також не сезон. Е, можна якось до моря мені попасти, але навіть так ми можемо роздивитися. Тут нема, е, тут нема якихось понтів, вишуканості, тут все якось так, знаєте, стримано. А можна на сам пляж якось це мені попасти. Е, лютий вообще також. Ну, якось, знаєте, дивно все вийшло. Все одно Одеса виграє, ну тут вона точно виграє. І рахунок три один. І Україна виграє. Йо-майо. І я думаю, коли ви заходили на це відео, ви думали, що точно Україна програє. Але не тут то було. В Україні рахунок два, ну, на рахунку два бали, а на рахунку Європи один бал. І ви скажете, ну, звісно, Саньок, ти вибирав в Україні самі кращі міста, а в Європі якісь такі не дуже. Може так і є, може так і є, але, наприклад, я вибирав в Сербії Белград столицю, наприклад. В Португалії Порто дуже знамените місто. Ну, Краків також, ні, з цим я не погоджуся, з цим я не погоджуся. Тому Україна перемагає, і за це ви повинні вліпити лайк. З вами був я, Саньок, надіюсь, вам це відео сподобалось. І всім пока-пока.